Доброго дня. Сьогодні 6 червня 2023 року. Ну, заїхав на предпоследнє поле, яке залишається сіяти. І досіваємо соняшник. Сіємо соняшник 100. Ні, сіємо, це не сіємо соняшник 66-й піонер. Він скоростиглий. Що сіємо таку стадію? Ну, сіємо соняшник по соняшнику, ось бачите. Тут залишилося два поля. І все, і в принципі закінчуємо посівну кампанію 2023 року. До соняшника, що сіємо 66-й, тим більше по ноутілу. Ну, і ноутіл, ви бачите, я вам покажу, тут палка була перебита, отака маса. І сівалка ложе. Зараз я вам покажу ближче. Ось так після сівалки. А отак ось до сівалки, бачите, все. Тут забур'яність була дуже велика. Пройшли гліфосатом. Добавили 2,4D. Первого, по-моєму, чи другого числа. Такий фон поля. Бур'ян, в принципі, здихає. А 7,66. Ну, падалицю соняшника теж, ви ж побачите, що падалиця соняшника забрали. Може, кой-де ще вона буде, але то, я думаю, несущественно. Хоча, в принципі, отакий фон, бачите. 66-й сієм в пізню стадію, я думаю, він, в принципі, буде саме актуальний. Він ранньостиглий. Він дуже, дуже сильно хворіє борошнистою росою. Він не боїться ранніх, він боїться ранні посіви. Це на мій погляд. Моя суб'єктивна думка, ваша, у кожного своя думка. Дивіться, слухайте себе. Ну, я просто озвучую свою думку, те, що я знаю. А коли сіє 66 в останню стадію, там десь в кінці травня, спочатку червня, його етапи дуже такі бистрі, він дуже швидко проходить етапи, фази, тим більше ранньостиглий. Зараз побачите, як ми проводимо даний посів. Хлопці позасипалися, хлопців тільки що покормили, пообідали. І зараз будемо продовжувати.
Ну, по 66-му, що коли сієш його в пізню стадію, там, то він проходить ці етапи дуже швидко і без великих проблем з болячками. Хлопці ось сівалку настраюють. Пообідали, глушили. Тепер додають воздух в турбіну, накручують датчик. Датчик виставляємо. Смотри, яка семечка. Ну, 7, 2,5. Зараз 66 засипали. Це поле 7, то 2,7. Він трохи крупніший. Зараз подивитись. Пшеничка і злаковий бур'ян поки ще сопротивляється, но злак завжди після гліфосата працює трошки повільніше, ніж дводольний бур'ян, широколисні. 2,4D, да, додаємо 2,4D майже кожного року. Добавляли і перед посівом. Були випадки, коли приїжджаєш на поле і амброзія із в'юнком стоїть, і соняшник вже посіяв. Добавляв і на посівні поля, коли посіяно, додавав 2,4D, там грам 200. Нічого я не замічав. Так що, може, хто думає, що там пишуть по книжці 2,4D, післядія. Ну, в мене поки такого не було. Ну, в цьому році я 2,4D додавав перед посівом. Після посіву поки надобності немає. Ось так. Проходить трактор, дивіться, як все працює. Трактор рядів. Ви бачите, яка пиляка, да? Пиляка зверху дуже велика. Ложимо зерно. Дивіться.
Прорізаємо. Взагалі земля тут дуже чудова. Розгортаєш. Дивіться. І сімочка лежить ось, бачите. Лягає в мокру землю. Ну, думаю, що должно все буде добре. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!